Так. Це вже у нас друга частина. І я буду строїти магазин. Магазин я назву. Ну, ви, ви знаєте мою традицію, мої традиційні назви магазинів, але спочатку я хочу його обустроїти. І той, хто дивиться мої відео, то знає, як я, що я назву цей магазин Піпіська. Але я трохи порушу ці традиції. Так. Знову зробимо таку уютненьку касу. Ні, я її зроблю вот такою. Такою. Тут будуть продаватися. Хлібчик тут буде продаватися. Тут буде продаватись ароматненька ковбаска. Супер крута ковбаска і практичненька, дуже прям така. М-м-м. М-м-м. Де ковбаска? Ладно, якщо ви не хочете ковбаску, то значить зроблю сосиску. Таку велику сосиску. Таку от сосисочку я зроблю. Вот таку я зроблю сосисочку. Меншого розміру я зроблю. В принципі, вони майже од... Ні, вони не майже однакові. Так, а де курятина? Курятина, курятина, курятина. Тут буде продавати сіль. Підвісна. І зернята. Хто ж в нас буде смоктати зернятка? М-м-м. Ще в мене буде продаватись копчена златішка. Типа це м'ясо. А продавцем тут буде вовк.
Я не знаю, як вовк може продавати м'ясо і не з'їсти його за тридцять п'ять секунд. Супервитривалий вовк, напевно. А тут е, я буду строїти більш потрібні товари. Наприклад, в магазині буде все, що хочеш. Наприклад, наприклад, пів, пів магазину буде е, кікнути, все, я тебе покікаю. Дурний. Тупе. Я не хочу навіть з тобою існувати. Так, кікну. Та ти мене вже задовбав, но. Yes, давай. Знов почав мене. Я йому зараз напишу. Вибачаюсь, ну цей дебіл зруйнував мені мій магазин. Цей дебіл. Того заново перебудовую через якогось ідіота, який просто приєднався і почав ламати все на світі. Заново. М, Заново. Заново. Все через якогось тупого дебіла. Все. Так, м, все от м, я його майже не будував. Я буду зберігати гру якнайчастіше. Бо м, воно мені не дасть спокою. Це оці от заходження інших гравців, коли тобі от зняти відео нормально. Якщо вдруг щось хтось приєднався, то можна було от. От. І Чингачкуха буде актуальним продавцем. І назву я придумаю зовсім не піпіська. Мгм. Зовсім не моя традиційна назва. Я вам розкажу, яку я придумаю. От я назвав магазин Help Me Please. Найкращий магазин в історії людства.
Конечно же, я забув про одну цікаву е, річ, деталь, яку можна додати моєму доміку. Це е, лампа для знімання відео. І вона повинна світити червоним кольором. Ну, я... Ні, тоді не буде видно. Я думаю, що чорним де можна. Тоді не буде світити, але я зроблю червоним тоді. О. Виглядає устрашающе. Прямо по зловіщому. Це практично супер. Так. М. Камеру, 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 камеру. О, я забув про одну важливу річ. Я забув поставити в центрі міста капельницю. Як я міг таке забути? Просто. Оце по-іншому. Це місце там, де можна знімати відео. Наприклад, от тут і ідеально, можна ідеально все бачити. <gasps> Я за... І останнє надважливе. Вибачаюсь, ну останнє над. Хоча останнє надважливе. Ну, ну, м, в мене є пам'ятник капельниці, і я запустив нову традицію. Це пам'ятник унітазу. І відео я закінчу. Трохи так. Так. Ну, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.